Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал інтернет-магазину Embargo. Тут ми оглядаємо та розповідаємо про цікаві товари у світі традиційного куріння. Сьогодні до нас завітав легендарний люльковий тютюн преміум класу. Тож зустрічайте Ларсен. Дивіться в цьому відео. Розповідаємо про історію бренду, далі про сорти тютюну, які використовуються в суміші, а наприкінці детально розглянемо саму пачку і зробимо підсумки. Дивіться огляд на преміальний люльковий тютюн. З нами цікаво. Отже, розпочинаємо наш огляд і знайомимося з брендом. Історія починається у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, коли була заснована перша тютюнова крамниця із одноіменною назвою W O Larsen на знаменитій пішохідній вулиці Строгет в Копенгагені. Ця крамниця була головним місцем для тих, хто шукав розкішні люльки і тютюн найвищої якості. Крамниця була заснована священником Вільгельмом Окенхольдом Ларсеном на час, коли тютюнова справа була найрозповсюдженішим ремеслом. А вже у тисяча дев'ятсот тринадцятому році бренд здобув велику популярність, ставши офіційним постачальником тютюну для короля. Наразі відомий бренд Ларсен належить компанії гіганту Scandinavian Tobacco Group, де й продовжує творити свою історію. А тепер можна розглянути сорти тютюну, які використовуються в суміші. І основою є традиційна вірджинія. Поєднання світлих та темних видів тютюну створює насичений фруктовий аромат з солодким післясмаком. Це не міцний сорт. Для підняття загальної міцності суміші використовується берлі, який чудово поєднується з вірджинією та створює теплий горіховий смак і робить тютюн більш насиченим. І завершує мікс сортів, який називається кавендіш. Поєднання, а в подальшому ферментація різних тютюнів надає суміші логічного ароматного завершення. Неміцний. Настав час оглянути тютюн більш детально. Тютюн Ларсен одразу дає нам зрозуміти, що це преміум сегмент. Відкриваючи металеву коробку, бачимо м'яке герметичне пакування, що вміщує сто грамів люлькової суміші. М'який солодкуватий смак і виразні ноти полуниці заповнюють приміщення під час куріння. Помірна середня міцність не перегріває люльку і дає можливість відчути всю смакову палітру. Резюмуючи, люльковий тютюн Larsen Signature – це колекційна видатна суміш для справжніх гурманів, куріння якої кожного разу – це справжнє люлькове свято. Маємо закінчувати. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!